Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Для вас в студії працює Тетяна Іванська. Нагадую, я з вами щосуботи та неділі з 14 до 16. Можете нас слухати на хвилях ФМ, дивитися нас в Ютубі, можете так само коментувати. Так ось ми сьогодні, звичайно, майже увесь ефір говоримо про Трампа, про те, як Європа реагує на загрози, які не те, що несуться, які вже є і в Європі, і в цілому світі. Зараз поговоримо про те, що там на Росії. І чому я розпочала з Ютуба, тому що я читаю час від часу ваші коментарі, і ось нам Алекс Дейв пише про те, що знову виникли бойові дії в секторі Газу, це все те, що треба знати про мирні домовленості, які підписуються під час Трампа. Будь ласка, пишіть українською, мені дуже важко читати російською, перекладати. І я вам тут скажу, що ви десь співзвучні із тим самим, що каже Дугін. Так, той самий Дугін, який є ось просувач цього руського міра. І він каже про те, що коментує те, як Трамп припиняє війни на прикладі зриву перемир'я в секторі Гази. Він каже, що недовго тривають мирні рішення Трампа. Він, вибачте, тут не перекладу, он легковесен, як ночная бабочка, все зводиться до мемів, і це не світовий порядок та не політика. Це все постмодерністський тролінг, пише Дугін. Про те, як на Росії реагують на те, що відбувається в світі, ми говоримо з Петром Олещуком, політолог. Пане Петре, рада вас вітати. Слава Україні.
Героям слава, вітаю.
Пане Петре, як в Росії сприймають ось те, що сталося цього тижня? Ось ці перемовини Трампа із Путіним. Та розпочнімо з цього, тому що для нас це найважливіше. Та зустріч Трампа із Зеленським. Чи це зараз в Росії сприймається як перемога, попри те, що вони самі просили ось цю розмову з Трампом, та у них був запрос на ось цей дзвінок. І знаєте, тут з позиції слабкого, якщо просиш, то ти вже з позиції слабкого просиш, але тим не менше зараз бачимо, що відбувається після зустрічі, чим для нас завершилася ця зустріч. Чи може це зараз Росія трактувати як свою перемогу все ж таки?
Ну, дивіться, я не скажу, що я досконально вивчав те, що в Росії з цього приводу говорили і писали. Я звернув лише увагу, що вони посилено взялися за краватку Піта Гегсета, в якій вони побачили відображення російських кольорів, хоча, в принципі, Це кольори американські.
Так.
І у Сполучених Штатів і у Росії достатньо подібні кольори, подібні, але не ідентичні. Там у Сполучених Штатів дещо більш темний синій колір, і саме в такому кольорі була ця краватка, тобто там нічого, в принципі, такого особливого, але вони в це вцепилися як якусь величезну російську геополітичну перемогу. І з цього я можу зробити висновок, що більше їм за великим рахунком говорити поки що немає про що. Так, дійсно, проходчем в цій ситуації виступав Путін. Причому там взагалі така, знаєте, анекдотична ситуація, що він присвятив, судячи із, власне кажучи, переповідей цієї розмови Трампа, присвятив значну частину часу переконати Трампа, що, значить, по-перше, томагавки для України нічого, ні на що не вплинуть, абсолютно, він все одно всіх переможе, але давати їх все одно не треба за жодних обставин, тому що це зруйнує російсько-американські відносини.
Угу. Угу.
Тобто, якби ми їх не боїмося, але не вздумайте ні за жодних обставин передавати, і навіть я через це вам телефоную, щоб сказати, що ні-ні-ні, мене це взагалі не хвилює, і це ні на що не вплине, але от так не вплине, що аж треба було окрему розмову з цього приводу провести і навіть пообіцяти щось Трампу в контексті якоїсь майбутньої зустрічі.
Так, ми їх не боїмося, але, будь ласка, не давайте.
Тобто, ну, те, що ця зустріч призначена, це означає, що де-факто Путін пообіцяв знову вчергове пообіцяв Трампу завершення війни.
Чи можемо ми це зчитувати як перемогу терористичної федерації на даному етапі?
Да.
Чи можуть вони це зчитувати як перемогу? Ну, що він відомий, так?
Це тактична перемога.
Як російською.
Тактична перемога. Чому тактична? Ну, тому що, принаймні, частково цілі вони досягнули. Тобто, знову ж таки, питання щодо посилення України відкладається, знову затягування часу, знову ці всі маніпуляції. Тобто, тактично, щонайменше, Путін виграв якісь кілька тижнів, поки вся ця історія з цими переговорами буде тривати, вестися, якимось чином обговорюватися і так далі. Тобто, ну, тактично так, от як і в результаті відповідних домовленостей щодо зустрічі на Алясці, Путін тактично виграв певний час.
Угу.
Але, знову ж таки, судячи із цих всіх російських воєнкорів, які там пишуть про заморожування лінії фронту в нинішньому вигляді, як якийсь єдиний на їхню точку зору, з їхньої точки зору, варіант, ну, якось вони самі не сильно вірять в те, що вдасться нав'язати якесь своє бачення цього самого переговорного процесу. Тому поки що я, чесно кажучи, нічого окрім затягування часу з боку росіян не бачу.
А ось те, що сьогодні Вашингтон Пост написало про те, мовляв, і Віткофф наполягав, та десь тиснув на українську делегацію, мовляв, віддайте Росії Донецьку область. І Росія нібито зараз буде це так само, як свою перемогу буде намагатися продати, та, що ось ми віддаємо частину Херсонської, Запорізької областей. Я в це не вірю, та, але ми з вами говоримо, що може бути, що може продавати, перепрошую, зараз я завершу, що може продавати російська пропаганда своїм же, та, от, наприклад, вона це буде продавати.
Дивіться.
Але чи це допоможе Путіну? Чи справді вони це зможуть продати? Чи настільки Путін зараз в безпечній ситуації, що ось це зможе продати?
Дивіться, Путін зараз в абсолютно безпечній ситуації, тому що російський режим, він настільки вже укріпився всередині самої держави, що Путін може продати все, що завгодно, тим більше, що, ну, знову ж таки, росіянам, мабуть, теж ця вся ситуація не дуже подобається. Я зараз не говорю про їхнє ставлення до війни, до України, ну, просто про те, що всі опитування, які там публікуються, очевидно, з повної згоди Кремля, вони свідчать про те, що там більша частина громадян Росії за припинення війни без особливих уточнень в тому, в чому це припинення буде завершуватися. Тобто Путін насправді ситуацію повністю контролює, і те, що от вони просувають тезу, що Путін не може це, не може те. Путін може все абсолютно, що він хоче. Інша річ, що він не хоче, і там, до речі, в інших публікаціях світових ЗМІ цього тижня виходили достатньо здорові, як на мене, думки про те, що Путін просто живе мріями про свою імперську велич, і цим пояснюються його кроки, а не якимись там раціональними оцінками чи якимись іншими раціональними прагненнями. Але це окрема тема. Повертаючись до цієї статті, на яку ви посилаєтесь, я там, в принципі, намагався зрозуміти ситуацію. Як на мене, то там чергова історія із поламаним телефоном і невірними тлумаченнями.
Угу.
Тому що, в принципі, наскільки я зрозумів, то там мова трохи про інше. Мова про те, що Путін знову повторює тезу, яка, якщо ми пригадаємо, активно просувалася в серпні цього року перед переговорами в Анкоріджі. Що, мовляв, віддавайте мені Донецьку область, а я відмовлюся від спроб захопити незахоплені частини Херсонської і Запорізької областей. Тобто в Херсонській і Запорізькій області заморозка по лінії фронту, а Донецьку область віддайте мені повністю. Тобто це, по суті, повне відтворення того, про що говорили в інформаційному просторі перед переговорами в Анкоріджі. І тут ніяких насправді змін немає, і це знову ж таки оці всі історії про те, що хтось комусь щось віддасть, обмін територіями, це знову поламаний телефон, маніпуляції з боку росіян і вкиди. Але цього разу у нас є певний матеріальний документ. Це пост, який опублікував особисто президент Трамп за підсумками своїх розмов із президентом України. І там досить чітко все написано, що Україна і Росія мають зупинитися по лінії фронту. Все. Це на даний момент єдина офіційна позиція президента Сполучених Штатів, яка у нас є. Подобається вона нам, не подобається, але це єдина позиція. Все інше – це спекуляції журналістів. І, чесно кажучи, таких спекуляцій буде, чим ближче буде гіпотетична дата цих самих переговорів в Будапешті, якщо вони відбудуться, тим більше буде відповідних спекуляцій і вкидів. Я думаю, що росіяни зараз почнуть достатньо серйозний інформаційний наступ, тому що їм об'єктивно ніяка зустріч в Будапешті не потрібна. Їм потрібно затягування часу. Тому я думаю таким чином, що у росіян зараз є програма мінімум, програма максимум. Програма мінімум – це щонайменше відтягнути якісь нові санкції та постачання якоїсь нової зброї Україні на тижні, а ще краще місяці. Програма максимум – розвернути знову політику Трампа до того, що там Україна не хоче миру і так далі, і тому подібне, і відповідно там зупиняємо обмін розвідданими і тиснемо на Україну. Тобто це от в рамках цих цілей росіяни будуть продовжувати свою інформаційну політику, і там, я думаю, буде дуже багато різноманітних вкидів про те, чого вони там хочуть, чого вимагає Путін, чого там вимагає Віткофф і так далі. Ну, повторюся, це суто журналістські спекуляції на даному етапі.
Угу. Але от стосовно того, що справді може бути далі і що зараз робить Росія, та ми, ну, я принаймні для себе бачу так, що Путіну справді не вигідна ані заморозка, ані припинення війни, тому що я вважаю, що він не зупинить її, поки він не буде розуміти, що все, що він у безпеці. І з одного боку, ми справді не маємо права розраховувати на російське народонаселення, але з іншого боку, все одно ж десь Путін на нього так чи інакше поглядає і озирається, і от він все одно намагається десь продати ту перемогу або ті завоювання як велику перемогу. Та? Тому що ми бачимо, все частіше питають Z-патріоти, а за що ми б'ємося? Що ми там взяли не так багато землі, скільки людей там ми поклали за 1% окупованої території. Бізнес-еліти у Путіна питають, ну дивися, тут і санкції ведуть, буде погано, і санкції, якщо зараз, якщо не буде заморозки, так само буде погано. Ми бачимо, що вже на Росії збираються, нехай маленькі санкціоновані мітинги, але вони збираються. Ми бачимо, що в Санкт-Петербурзі заарештовують, дають 15 діб вуличним музикантам за те, що вони співали пісню, здається, «Лебедине озеро» чи «Корпоратив озера». Ну, тобто, все одно якісь, ну, приглядають за суспільством і, напевно, що заміряють температуру по палаті. Так ось, наскільки зараз Путін у безпечній ситуації все ж таки?
З точки зору самої ситуації в Росії, я думаю, що ніяких серйозних викликів для нього немає, тому що режим він укріпив.
І він продовжує це робити. І оці всі кроки, які ви кажете, репресивні, це ж насправді теж укріплення режиму. Тобто, насправді байдуже, на чому цей режим тримається, нехай на суто репресивних засадах, але якщо ці засади працюють, то вони, власне кажучи, тримаються. Я повторюю, я не вважаю, що от реально у Путіна його стабільність і стабільність його режиму якось сильно прив'язана до цієї війни. Це він намагається всіх у цьому переконати. І насправді, як показує практика, не безуспішно. Насправді він би давно міг спокійно з цієї війни вийти із достатньо сприятливими для себе умовами і продовжити своє правління. Але він просто цього не хоче. Тому що він вважає, що ця війна носить для нього якийсь екзистенційний характер, що це для нього спосіб утвердити своє ім'я в історії. Тобто, ну, він не поводить себе як адекватний політик, і це зрозуміло, тому що він нормальних живих людей не бачив уже багато років. Він навіть коли і зустрічається з так званими людьми, то це той самий пересувний цирк його охорони, який їздить по всім підприємствам. І тому я не думаю, що насправді це для нього якесь там питання, що от він обов'язково має захопити Донецьку область, інакше там його режим завалиться. Він може взагалі піти з України, і це нічого для нього не буде означати з точки зору його стабільності. Він переключить увагу, розпочне якісь інші військові конфлікти, розпочне якийсь новий етап внутрішніх репресій, і нічого йому загрожувати не буде. Ні, він просто просуває цю тезу, в першу чергу для західних політиків, мовляв, дивіться, ну от я не можу піти з України.
Ну, тобто він заспокоює, дає таку, знаєте, піліну наводить на те, щоб все ж таки думали наші західні партнери. Ну і ми десь, та, десь, а що, а раптом все ж таки от воно ще трішечки і розвалиться, і що Путін на щось там зважає. Це така тактика його?
Я маю на увазі інше, що Путін прагне обґрунтувати, що його війна проти України носить для нього якийсь екзистенційний характер, і він її зупинити не може через там власну безпеку, через стабільність режиму, тому йому треба йти на поступки, віддавати йому якісь шматки України і так далі. Інакше там він просто не піде на ці домовленості. Але насправді це ніякого відношення до реальності немає. Це суто його особисті забаганки. От він просто хоче, щоб його ім'я увійшло в історію, і, відповідно, от він зайняв там якесь видатне місце, і цим обґрунтовує продовження цієї війни. І от, ну, от недаремно ж до того, як Трамп з ним поговорив по телефону, ми чули риторику Трампа, що я там не розумію, чому Путін продовжує війну, це ж гірше робить для його власної держави. Ну, правильно, але Путіна це не хвилює, тому що з точки зору Путіна та ціна, яку він платить, вона вартує тієї мети, яка пов'язана з відродженням імперії, заради якої він, власне кажучи, це все і почав.
І от це, знаєте, це така достатньо складна схема маніпуляції західними елітами, які от досі переконані, що от Путіну потрібні якісь шматки України, і якщо він ці шматки одержить, він заспокоїться. Тобто згодували Путіну Крим, Путін чомусь не заспокоївся. Згодували Донецьк Луганськом, Путін чомусь не заспокоївся. Він продовжив свій рух, і зараз йому, знову ж таки, хтось хоче згодувати неокуповану частину Донецької області, сподіваючись, що от на цьому Путін точно заспокоїться. На підставі чого вони роблять такі висновки, я, чесно кажучи, не знаю, тому що це абсолютно жодним чином не слідує ні з риторики Путіна, ні з риторики російської пропаганди, ні з чого. Тому що вони постійно повторюють, що їхня основна мета – це захоплення всієї України, відродження імперії, відродження імперської величі і т.д. і т.п., і т.д. і т.п.
Ну ось тут питання в тому, а як довго вони собі можуть дозволяти це заявляти? І чи вони справді вважають, що їм нічого не загрожує? Тобто, навіть якщо ми говоримо про реакцію Європи, так, ми їх неодноразово їм кажемо, що їм не потрібна частина України. Ми розуміємо, що їм потрібна уся Україна, і ми про це говоримо. І десь і не лише Україна, і десь, от, власне, я до цього вела, що країни Балтії вже кажуть, ну, це ми будемо наступними.
І не лише Україну.
Поляки кажуть, що ми будемо наступними. Та навіть десь Навроцький поки що, ми бачимо зараз Туска дуже активного, і Навроцький десь зі своєю історією і волинською трагедією поки що нічого не заявляє, тому що він розуміє, в якому стані зараз опиняється Європа і що Путін піде далі. Але тут питання в тому, а як Росія зараз може використати ось цей хаос в Європі, ось цю десь, можливо, навіть страх Європи, і чи може вона задіяти своїх агентів зсередини Європи? От як зараз Росія маніпулює самою Європою?
Ну, дивіться, от знову ж таки, ця ситуація зустрічі в Будапешті. Ми не знаємо, відбудеться вона чи ні, тому що Путіну доведеться дуже далеко летіти, обминаючи різноманітні недружні з його точки зору країни НАТО, але все одно частиною території НАТО пролетіти. Ну, з точки зору звичної путінської параної, це може бути таке достатньо нетривіальне рішення. Там уже пишуть, я читав в західних ЗМІ про те, що його будуть супроводжувати російські винищувачі, а також турецькі винищувачі.
І турецькі, так.
Да. Ну, мені одразу цікаво, як запускати в повітряний простір НАТО російські винищувачі. Ну, але це окрема тема. Як то кажуть, вже хай вони вирішують самі цю проблему для себе. Але, повертаючись до вашого питання, ну, по суті ж, це приниження Європи.
Так.
Без Європи домовилися про зустріч в центрі Європи із вождем, на якого накладені санкції, який під слідством у справі про геноцид.
І відповідно, от він собі спокійно має туди приїхати, провести якісь переговори, повернутися, при тому європейців навіть не питали, чи готові вони прийняти Путіна у себе. І тепер, очевидно, Сполучені Штати їх явочним порядком від них вимагають, щоб вони зняли будь-які заборони для Путіна на ці переміщення. Ну, де-факто це величезне приниження для Європи. Європейські дипломати теж про це говорять. Але що зробило це приниження можливим? Те, що європейці досі не можуть виробити єдину політику скоординовану, поставити на місце того самого Орбана з його проросійськими заграваннями. От як так буває, що Орбан, будучи 100% дотаційним з боку інших країн Європейського Союзу, постійно має якусь свою власну особливу думку і постійно влізає з цією думкою в загальноєвропейський політичний процес. Ну от і це і обумовило дану ситуацію. Тому справді європейцям треба нарешті зібратися і подумати, а чому їх у власному домі принижують. І скільки це може тривати, і як довго вони планують це терпіти. Тому що якщо вони будуть терпіти це, то це все буде тривати надалі. Ви розумієте, це ж не випадково ці всі дрони, провокації, блокування роботи аеропортів, якісь незрозумілі диверсії на військових виробництвах. Тобто, очевидно, що маховик гібридної війни проти Європи з боку Росії буде лише накручуватися. І от, повертаючись до того, що ви сказали, я хотів би нагадати про один документ, про який постійно на Заході всі забувають. Російський ультиматум осені 21-го року. Росіяни чітко позначили свої цілі. Забирайтеся зі Східної Європи, віддайте Східну Європу нам.
Угу.
І вони ніколи від цього моменту не відмовлялися від цих цілей офіційно. Тобто це єдиний офіційний документ, який вони оприлюднили перед початком повномасштабної війни проти України, і в якому де-факто позначили свої цілі. І ці цілі виходять дуже сильно далеко за межі безпосередньо України.
Пане Петре, немає, от просто, знаєте, немає що додати, немає що сказати, тому що насправді ситуація, от як ми сьогодні говорили про Трампа, як він поводиться, та як травмована 16-річна дівчинка, яка закохана в аб'юзера, а тут насправді, якщо вже отак от перекладати, ну тому що зараз модно коуч, психологію, це все, хоча це добре, можна порівняти, знаєте, що живе аб'юзер, який приходить от в Європу, він просто газлайтить і принижує інші країни Європи, а ті країни Європи, до яких він не дотягається, вони живуть як сусіди і просто за цим спостерігають. Але рано чи пізно ця ситуація вибухне, але вибухне вона поганим для усіх сусідів і Ну і тут я можу лише вчергове нагадати, що ми не маємо ні на кого розраховувати. В першу чергу ми маємо розраховувати на себе і на власні збройні сили України. Тому давайте триматися, давайте допомагати один одному і давайте бути єдиними і захищати наше. Пане Петре, я дуже дякую вам. Петро Олещук, політолог, був разом із нами на зв'язку. Дякую всім тим, хто провів зі мною ці 2 години ефіри. Я почуюся з вами в п'ятницю зранку. Допомагайте Збройним силам України і пам'ятайте, що попри все Україна, вона назавжди, хлопчики та дівчатка.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.